Хто йде? Миколаю, сідайте тут ближче до наших діток. Наші дітки чемні, слухняні.
Слава Богу, добрі люди! Хай вам завжди добро буде. Я прийшов до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам несу привіти і благословляю малих дітей, що тут, зі святом вітаю. І для кожної дитини я дарунок маю.
Дітки!
Діти, а ви мене впізнали?
А ви хочете подарунки від Миколая?
От і рівно рік минув, як до вас у гості я прибув. Як дарунки роздавав, всіх до праці закликав. Як наказував добро чинити, зла не робити. А тепер цікавить мене, діти, що ж ви цілий рік робили?
Миколаю, наші діти чемні, вони готувалися до приходу з вами, вони готували вам віршики і пісеньки. Зараз ви послухаєте, вони хочуть вам заспівати. Зараз нам пісеньку хоче заспівати Палаш Емілія, Максимів Оленка, Крутинський Ромчик, Ромчик Банак і Чабан Максимко.
Я люблю Миколая мій найкращий в світі, подарунки приносить всім маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, бо приходить Миколай, ти йому допомагай.
Емілія.
Хутковина цілий ніч гуляла, вся зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, бо приходить Миколай, ти йому допомагай.
Не спіши. Емілія. Не спіши.
Чекають Миколаю, гостину двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, бо приходить Миколай, ти йому допомагай.
Миколай, Ромчик, повернись.